Так, всім привіт! Нарешті я знімаю, коли в нас тепло. Так, сьогодні був останній дзвоник. А завтра вже в школу не йти. Люблю канікули. Але в нас останній дзвоник був, що всі в куртках. О, мой косарик. Білюсенький. Мурчик. По жопі. Отак. Ну і сьогодні я вже буду знімати рубрику готування. Так, сьогодні я трошки переставлю зараз камеру. Так. І візьму мої лоточки. Такі два лоточки я буду робити в цьому лоточку. У цьому в мене всякі там фруктики, желеечки, по-моєму. Желеечки, фруктики. Так, перш я буду накладати солодке все. Всякі фруктики, желейки. Мені оця желейка, вона ще й м'яка, як така настояща желейка, така здушується. Якщо її намочити, то вона клеїться. І отакий метелик. Їх кладемо вже в наш лоточок. Ну і пишіть, не забувайте в коменти, що мені далі готувати. Я ж не знаю, що мені далі. Я зараз своє те, що захочу, я буду готувати. Ви пишіть в коменти, що хочете ви, я буду готувати. Далі кладемо отакі вітамінки. Я буду в школу збирати. Така зірочка морська, така розочка синя. Перевернута, правда, я показала. І така вишенька. Їх я покладу в сусідню ковбочку. У нас маленькі ковбочки. Далі я покладу клубничку розового сорту. У мене тут два різних сорти. Ну, другого сорту у мене не сильно так багато. Але, в принципі, теж пойдет багато. І червоненький сорт. І ще в мене є один сорт. Він дуже солодкий у мене. Правда, <laughs> це немає такого сорту. Мене просто я придумала так. Розові такі, чуть розово-фіолетові такі. І червоний, кстати. Масарик. Я щоб було видно, тако підсуну. Я вам показувала моє логово.